Добрий вечір, шановні глядачі. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрався на декілька годинок в отакий невеличкий ліс. Трішечки в даному лісі є як і травичка, так і шпильки. Вибрав, тому що така більш-менш зараз пора трошки підсушлива. Там, де травичка, можливо, будуть маслючки. Хочеться хоч трошки назбирати сьогодні. Подивимось, що вийде з цього. Вдалого перегляду. Друзі, дивіться, ось іще два гарних маслючки. Ой, дивіться. Тут ціла поляна, ну всіх вирізати не буду. Дивіться, які гарненькі. І тут, не знаю, та багато. Ну, тих дрібних не буду різати. Тут ціла поляна, десь їх штук 10, 20. Ну, 20 ні, ну десь 10-15 штучок точно є, друзі. Ось такі гарненькі. Так. І будемо до нашого відеречка їх відправляти. Так, ух, трошки один нічого, а один все, підрізав нормальний. Супер, друзі. Ой, друзі, дивіться. Ще ось один гарний грибочок. О, ось такий гарненький маслючок. Друзі, супер. І ніжка не червива, друзі. Скарб літом. Так що ще й не червиві. Так, попробуємо пошукати, може ще десь щось тут знайдемо. Супер. Тільки зрізав, і ось іще один такий двойний маслючок. Важко. Ой, і далі ще йдуть. Друзі, дивіться, який шикарний гриб. Шикарний. Вообще. Гарненькі гриби. Шикарний. Друзі, і ось дивіться. Ось один. І ось не спів відійти, уже ще в третьому місці. Дивіться, які ці молоденькі. Ой-ой-ой. Знайшли гриби. Не поспішайте відходити. Зазвичай, дивіться, який. Зазвичай ще рядом може бути декілька. Або навіть декілька десятків, друзі, дивіться. Маслючки, ой-ой-ой. І ніжки, дивіться, які гарні. Вообще, бомбезно. Друзі, супер.
Друзі, дивіться, ще ось молоденьких, яких знайшов. Три штучки. Ой, які гарненькі. Які тільки гарненькі грибочки, дивіться. Маслючки. Ой-ой-ой, і ніжки, дивіться. Вообще приємно по лісу походити. Ще таких грибочків позбирати. Ой-ой-ой-ой-ой. Що можу сказати? Дивіться, ніжки всі гарні. Вообще, друзі, бомбезно, бомбезно, бомбезно. Дивіться, вже трішки назбирав. Фух. Вообще гарно. Дивіться, якось гарно замаскувався. І ось ще один гарний гриб. Ще один, друзі. Друзі, дивіться, який гарний грибочок. Ой, яка і ніжка гарна. О, дивіться, який маслюк. Друзі. Клас. Друзі, дивіться, які гарненькі, молоденькі маслючки. Які гарненькі. Уху-ху. О, ще один. Дивіться, яка ніжка гарна. Клас. І ще ось, дивіться, неподалік ще ось один молоденький. Ось такий грибочок. Дивіться. Які тільки гарненькі. Маслючки супер. Так, ну а подивитися, може ще десь сімейство їх тут рядом. Ну, загалом клас. Друзі, дивіться. І ще ось декілька гарних маслючків. Ой-ой-ой, дивіться. Ось тут три. Ось іще. Дивіться. Ось раз, два, три ще. Хух, оце попав, дивіться. Зразу скільки гарненьких грибочків, друзі. Вообще. Шикардос. І ніжки, дивіться. Уже наскільки насобирав. Хух. Гарненьких грибочків. Так, треба подивитися. Може ще тут будуть. Де рядом грибочки. Так, переходимо. Ось наступні. Знайшов всього-навсього три штучки і зразу за ними іще три гарних маслючка. Дивіться, ніжки гарні. Ніжки гарні, гриби гарні. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Не відходячи з одного міста, ех, розламав.
Грибочка. Ой, які гарні, дивіться. О, вообще клас. Друзі, дивіться, якого ще одного красеня знайшов. Дивіться, яка ніжка. Ай-яй-яй. Який грибочок. Клас. Фух. Друзі, дивіться. Ось така полянка, зразу одного знайшов. Дивіться, який гарний. А потім дивлюся, ось, а тут рядом треба озиратись. І дивіться, ще скільки. Три штучки і гарні. І всі гарні. Один знайшов. І бачите, по одному зразу ще знайшов три штучки. Надо озиратись. Можливо, тут іще десь є грибничка по 3, 4, 5 грибів. Поки що мені везе, будемо збирати. Клас. Друзі, дивіться, який гарненький. Ой. І дивіться, ніжка гарна. Вже трішки підзбирав. Майже повне відеречко. Друзі, клас. Друзі, дивіться. Ще ось два штучки знайшов. Гарненьких. І ось через метр іще. Надіюсь, видно ось. Два штучки. Ой, друзі. Кайф. Клас. Дивіться. Гарненькі. І ніжки гарненькі. Фух. Багато переросших грибочків. Дивіться. Ніжки гарні, гриби гарні. Ще ось не відходячи, дивіться. Ще два грибочка, думаю, як ще на місці покрутитись. Думаю, ще буде діло, друзі. Клас. Друзі, дивіться, ось така полянка. І дивлюсь, щось такі, як два листочки коричневі. Ось один грибочок. І ось ще один. Крізь травичку почали вилазить. Ось такий гарненький грибочок. Майже не видно, поки пройшов. О, ось такий гарненький маслючок. Ще одного ось такого невеличкого красеня знайшов. Друзі, дивіться. О, клас. Друзі, дивіться, ще ось. Ось такий гарненький грибочок, дивіться, які. І ніжки гарні. Гарна ніжка, дивіться. Клас.
Друзі, дивіться, натрапив на невеличку галявинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість грибочків, друзі. Вообще гарно. Друзі, дивіться, ось ще який грибочок від нас заховався. Який тільки гарний маслючок. Шикарний. Шикарний, друзі. Дивіться, які ось ще два світленьких маслючка. Ой-ой-ой, друзі. О, які гарненькі. Які тільки гарненькі, дивіться. Два маслючки. Клас. Клас, друзі. Супер. Які два. О, чарівні маслючки. Клас. Друзі, майже 10 літрів грибочків. Десь буквально за годинку, за півтори насобирав. Грибочки різні.